Щоб Євген.
Щастя таки є. Гілочка Євгенова теж є. Боже, яка це кольорова передача. Ця гілка була полишена мною для крота. Хай гризе гілки. І нарешті в мене два біляка. Подивіться, які горбиці кроти нарили.
Цьогоріч.
У мене перший цьогорічний.
Ну,
Подивіться, під гілкою майорить.
давай, привітаю тебе.
Ха-ха-ха-ха.
А-ха-ха!
Он він майорить. Буде ще.
Красу. Красун.
Красун, точно. Брате, доставай відро. Це проміжний цей етап. Вже у нас двох п'ята. Щоб і твої засняти. Дивіться, я спустився під гілку і да. Так, так.
Такий у мене.
О.
Закарлючки.
Тихо, тихо. Тихо, тихо. Тихо, тихо. Тепер звук. Тихо, не шароди. Шародіння. У.
Ой, бочонок який.
<laughs> Це м'ячик.
Пельмень.
<laughs> Пельмень ушастий точно. Да, так вони і виростають, малесенькі. Дивіться, як пальчик. Але досить таки приємний. Да, брате, дякую тобі, витягнув рано вранці. Проснулися, приїхали.
Не загуби мій.
Це точно. Вже який красунчик, прямо як на виставі. Якоїсь виставі. виставі. Супер. Супер. Пересупер. Оце тут ми були. Кругляши. Так. Дуже, дуже добре.